Назаре, е, ви є ведучим ранкового шоу, і вашим співведучим є Володимир Остапчук. Чи є між вами якась чоловіча конкуренція, і чи відразу вам було з ним комфортно працювати? Тому що про характер Володимира Остапчука, ну, різні чутки ходять.
А мені було страшенно комфортно, дуже неочікувано, дуже неочікувано, але страшенно комфортно. Це якась непояснювальна для мене синергія. І е, е, знаєте, що дуже мені приємно з цього всього? Мені приємно те, що ми до цього жодного разу ніде не перетиналися. І десь, може, на якомусь корпоративі, де він був ведучим, а я співав. А тут нам е, довелось побавитися от в цей ведучих, ведучий пінг-понг. І коли нам це вдалося, я настільки прокайфував. І е, ще мушу сказати про людські якості. Абсолютно посрать мені на то, хто що говорить про нього. Тому що так, як в один тяжкий для мене момент він мене підтримав, мене в житті так ніхто в шоу-бізнесовій оці от не підтримав ні разу. А він зробив.